Доброго дня, мої маленькі українці! Вітаю вас, маленькі патріоти! Дітки, а чому я вас називаю українцями? Так, бо ви живете в Україні. А чому я до вас звертаюся, маленькі патріоти? Так, дітки, бо кожен з вас любить і поважає свою країну. Сьогодні, 21 листопада, вся наша країна відзначає День Гідності і Свободи. А чи знаєте, діти, ви ці слова гідність і свобода, що вони означають? Тож на сьогоднішньому занятті ми спробуємо ознайомитися і зрозуміти, що для вас гідність, а що для вас свобода. І розпочнемо ми наше заняття з урочистої пісні, що є символом нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
День Гідності та Свободи Україна відмічає, про це з усіх телеканалів лунає. Та що це таке, малята питають, а я розкажу, нехай також знають. Гідна людина, що себе цінує, людей поважає, родину шанує, Літнім і хворим допомагає. Серце добре вона має. Вона справедлива, чесна, хоробра. Не вихваляється, бо вона скромна. Не насміхається з дорослих дитини та поважає кожну людину. Ну, а свобода – поняття безкрає. Наша країна її захищає. В війнах і мітингах поклик лунає: за Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній, що незалежна в поглядах, вірі, йде уперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує, кожен патріот щиро їх цінує. Бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній, незалежній країні нам жити. Ми з вами творимо прекрасне майбутнє, де Україна мирна, щаслива, квітуча. І хай ніякий ворог не завадить жити і процвітати Україні посеред Європи, і хоч дорогою ціною для людей, навіть власним життям. Я пропоную сьогодні в честь шани і поваги до України, до борців, які борються століттями за свободу і волю українців, створити чудову картину. І хай весь світ бачить, що українці вільні, незламні, гідні поваги і гарного ставлення. Ось, дітки, перед вами карта світу з країнами, морями, океанами, містами, річками. Серед розвинених, красивих, процвітаючих країн розмістилася наша багата країна з вільним, розумним, мудрим народом – Україна.
Українці народжені в постійній боротьбі за волю і свободу, бо гідність для кожного українця – це в першу чергу свобода. Гідність для нас – це повага. Це любов до кожного громадянина України. Це гордість за кожного громадянина, за її захисників, за її творців і за саму Україну. Це відповідальність за свої вчинки. У кожного українця, звичайно, є мрія. Бути гідним, вільним українцем для кожного з нас – це щастя. І головне для кожного українця – жити в мирній країні. Сьогодні, в такий важливий для нас день, ми, українці, бажаємо миру нашій країні. Ми бажаємо миру в усьому світі.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.